Один в полі воїн. Все, він мені не друг. Ні, я так не буду робити. Ентоні там дзвонив Володимиру там і питав, як я можу бути корисним для України. Якісь грязні штучки, такі брудні. Ну, пузіко. Ну що тут такого образливого? Я шуткую. І я поважаю кожного хлопця і кожного боксера, який виходить в ринг. Ноги по сьогоднішній день, блядь. Я не хочу, щоб Безумець боксував у моєму андеркарті. Я в бокс вообще взагалі не люблю дивитися. Цей хлопець може привести четвертий золотий м'яч в Україну. Почуваю себе, слава Богу, в тренувальному таборі, готуюсь до наступного свого поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. Спілкуються промоутери, менеджери спілкуються. Так що я думаю, що багато чого залежить від конкретно однієї людини, це від Тайсона Ф'юрі.
Рік війни. Три речі, які ти зрозумів про себе за цей рік.
Про деякі речі я мовчав. Більше треба присвячувати себе родині. І третє, то що один в полі воїн.
Які досягнення у фонду Усика? Чи слідкуєш особисто за реалізацією волонтерських проєктів?
Є дуже крута команда, яка в цьому працює. Я беру в цьому участь не повністю, частично. Від того, коли в мене є на це час, допомагаємо військовим <clears throat> з автомобілями, з якимось обладнанням, з одягом, просто звичайним людям, які потребують щось звичайне, це речі, їжа, житло. Тобто ми там не стісняємось там якихось речей чи там виключно там в одному якомусь аспекті допомагаємо. Ні.
Юнайтед 24. Розкажи, як ти став амбасадором цього проєкту.
Ми спілкувалися з Андрієм Миколайовичем Шевченком з цього приводу. Наскільки я пам'ятаю, я коли був в Америці, ми там робили благодійну вечерю, збирали кошти для допомоги українцям. Я там зустрівся з одним із амбасадорів United 24 Левом Шрьодером. І ми з ним так дуже якось таке відчуття, ніби ми там вже з ним знаємо один одного там 10 років. Ми зустрілися в українському кафе «Веселка» в Нью-Йорку, поїли борщ, я не пам'ятаю, там чай попили, там, і просто поспілкувались на кшталт того, як будемо допомагати. Здебільшого спілкувались, там він за бокс щось питав мене, просто по-людськи поговорили. Потім мене набрали і кажуть, що от Є пропозиція, щоб ви стали амбасадором United 24. Я кажу, та я за всі проекти буду братися, які будуть допомагати Україні і українцям. І тоді ми домовились про те, що ми поспілкуємося, що каже президент, поспілкуйтесь з Володимиром Олександровичем по відеозв'язку. Я кажу, так, звичайно, я згоден. Ми поспілкувалися з Володимиром Олександровичем, я дав згоду свою на співпрацю. І от я амбасадор United 24, а потім, не пам'ятаю, ми були в Києві якраз, ми зустрілись три амбасадора. Це був я, Андрій Миколайович, потім Сміт, космонавт. І ми у Володимира Олександровича були. І ще до відео долучилися ще 3 чи 4 амбасадори, і ми там спілкувалися, як ми будемо корисні для того, щоб допомагати Україні.
Що найбільше вразило тебе у спілкуванні з президентом?
Слухай, він був, ми коли прийшли, він був, ну, така посмішка, тобто в нього, я розумію, скільки праці він робить. Я розумію, що там про сон там не має бути і речі, да, і думки. І він був довольний. Коли він нас побачив, це як такий трошки, я так зрозумів, для себе я так зрозумів, що це такий як трошки як відпочинок для нього був, оці там 30 чи 40 хвилин ми з ним поспілкувались, ну, трошки тет-а-тет з ним, він запитав, як діла, як сім'я. Наші сини просто спілкуються, вони там в садіку були разом, там в школі навчаються, і він запитав, де вони, як там. І ми теж так перекинулися. Я розумів, що після нас в нього вже була зустріч, і це було там, я не пам'ятаю, чи 8 годин вечора, там, чи 7. Тобто я розумію, що далі якісь зустрічі, якась праця, і от ми так поспілкувались. Працездатність, вона не вражає, вона надихає. Працездатність ту, яку він робить. Я думаю, що мало хто із там минулих президентів міг би це робити.
Цей рік приніс тобі більше друзів чи ворогів?
Я не думаю про це. В мене залишилися ті люди, з якими я і дружив, і жив. Я думаю, що багато недругів також стало, але я не думаю, що в мене там стали якісь вороги. З'явились, може, якісь послідовники нові, Деякі навпаки змінили думку про мене. Але я не можу сказати, що в мене знову з'явилися нові друзі, тому що друг в моєму розумінні – це дуже близька людина. Я, ну, в інтерв'ю я це не казав, але ми, спілкуючись зі своїми близькими, я кажу, що дружба – це так само, як і сім'я. Це будується. І якщо, наприклад, там мені щось не подобається в моєму другу, то я буду з ним спілкуватись на це, але ніяк не відвертатись від нього. Я буду про це спілкуватись, ми прийдемо до цього там разом, і треба допомагати, а не так, що він там щось, наприклад, зробив там неправильно, я скажу, все, він мені не друг. Ні, я так не буду робити. Я буду намагатися далі допомагати своєму другу, тому що це близька для мене людина.
Британці – це одні з найбільших союзників України. Але тобі доводиться бити їх на рингу. А як тобі така зовнішня політика?
Це бокс. Я ж не то, що я його побив, там, принизив якось, чи там ще щось. Це бокс, ми виходимо в ринг, і він мене б'є і буде намагатися бити. Але це конкретно бокс, це частина роботи. Ми, наприклад, там побоксували, да, я знаю, там, що Ентоні там дзвонив Володимиру там, і питав, як я можу бути корисним для України, там, допомогти, ще щось. І це ще й подвійна повага до нього за це. Так що тут це роз'єднується, бокс і допомога.
Треш-ток – це обов'язкова складова сучасного боксу.
Я б не сказав, що багато трештоку, це просто Trash talk, в моєму розумінні, це якісь грязні штучки, такі брудні, де ти принижуєш свого опонента і обзиваєш його якось, ну так, образливо. Наприклад, в моєму випадку, коли я кажу на Тайсона Ф'юрі Беллі, то в моєму розумінні це трошки навіть так мило. Ну, пузіко. Ну що тут такого образливого, пузіко? Тим паче, що воно в нього є. Він, в свою чергу, трошки пожорстче на мене каже. Але мене це ніяк не принижує і, ну, говорить і говорить. Ну, хай собі говорить. Я думаю, що можна, але це, ну так, стало популярно, де люди хочуть бути відомими чи якось себе зарекомендувати. Але спочатку треба себе зарекомендувати як гарний спеціаліст, а потім вже можна додати, якщо на це є змога, додати якийсь там легкий trash talk чи не легкий. Але коли ти починаєш з бруду і виходиш в ринг чи будь-куди, і там ти нуль, то, ну, це мінус.
Найобразливіше, що чув про себе від суперника.
Від суперників не було такого, що вони там якось, ну, там щось говорили, і я на це ображався. Я рахую, що коли людина ображається на щось, це скудость ума. Ну, тобто це його, значить, мало. І від того, мені здається, люди ображаються. Можна трошки, знаєте, як зробити висновки від того, що кажуть, чи ще щось. Але, ну, ображатися, я думаю, що не треба, тому що образи – це слабкість. Ти стаєш в першу чергу слабким, тому що ти про це думаєш: о, як же мене образили, о Боже, що відбувається. Я со смиренням до цього відношусь і в молитвах Господу кажу, що дякую, що ти мені даєш таке випробовування, тому що Господь не дає випробовування людині, якщо перед тим не дає йому силу.
Бути інтелігентом по відношенню до суперника – це частина образу чи таке внутрішнє переконання?
Цей хлопець, виходячи в ринг, він ризикує своїм життям, він ризикує там кар'єрою, здоров'ям. І я поважаю кожного хлопця і кожного боксера, який виходить в ринг. Нема різниці, чи це мій опонент, чи це якийсь інший хлопець в якійсь іншій ваговій категорії. Повага в першу чергу іде до людини, якщо ти себе поважаєш, якщо ти себе розвиваєш кожного дня, якщо ти намагаєшся бути кращим кожного дня, трошечки, але кращим в якихось, ну, в спорті, в житті, в сім'ї, в дружбі. Тобто от потрошку, потрошку, потрошку ти себе так шліфуєш в кращому напрямку. То в першу чергу, якщо ти поважаєш себе, ти поважаєш, хто біля тебе і своїх опонентів.
Який режим підготовки до бою з Ф'юрі?
Ну, наприклад, ми вчора бігли, я б назвав такий басейн 2 на 2 з біговою дорожкою всередині. Тобто ти стаєш на платформу, платформа тебе опускає вниз в воду, і там починає працювати така як бігова дорожка. І ти там в воді біжиш. Тобто от вчора ми пробігли ще тут з одним великим хлопцем, в нього тайне прозвище Бігі Ді. Це Великий Діма. І ми з ним пробігли вчора 10 кілометрів в цій воді. Ну, я хочу сказати, що це було капець як нелегко. Ноги по сьогоднішній день болять. Вони вчора ввечері дали так про себе знати дуже гарненько, що я аж ноги так на стелю закинув. А сьогодні зранку ми коли вже Сьогодні їздили, ну, ми по неділях їздимо в церкву на служби, і ми коли стояли, то в мене вже почала так дуже відчутно затікати спина і ноги. І я так трошки як перейшов, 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 так на місці нібито, але ноги сьогодні, вони так, якщо їх порівняти з якимись емоціями людини, то вони так ву-ху, отак робили.
Ти хотів би побачити у своєму андеркарді Берінчика?
Я проти. Я не хочу, щоб Безумець боксував у моєму андеркарті. Я шуткую. Це все залежить від Олександра Красюка. Він промоутер і він буде домовлятися. Я за те, щоб як умога більше українців боксувало в моєму андеркарті, але це все робота вже промоутера.
Як оцінюєш його шанси на титульний поєдинок?
Все залежить від нього. Все залежить від того, хто виходить в ринг. Якщо людина буде гарно поводити себе в міжсезонні, я маю на увазі це постійне тренування, там не такі напружені чи не такі інтенсивні, як вони йдуть в тренувальному таборі, але якщо вести себе чемно в міжсезонні, то шанси є у кожного.
100 мільйонів за Мудрика. Це мало чи, навпаки, забагато? Чи не шокують тебе такі цифри?
Да ні, не шокує. Все піднялося. Тобто ціни, гроші, вони трошки вище стали, аніж були. Мені здається, він трошки більше коштує, аніж 100 мільйонів, тому що я спостерігаю за цим хлопцем. Я, до речі, побачив його перший раз, вони, напевно, чи Ю-18 чи 19 десь вони і, ну, зачіска, яка кидається в очі, да, татуювання, тобто він грав, і я спостерігаю за ним, і мені подобається. Мені здається, що цей хлопець може привести четвертий золотий м'яч в Україну.
У вільний час перегляд боксу або футболу?
Я в бокс взагалі не люблю дивитися. Ну, якщо це мій бокс якийсь, маю на увазі там опонентів, які мені треба дивитись, тому що я там вивчаю свого опонента. Деякий бокс я дивлюсь навмисно, тому що мені це подобається, да. Але футбол мені більше подобається дивитись по телевізору чи просто вживу. Бокс, я хочу сказати, що я футбол більше дивлюся, аніж бокс.
Чемпіонат, в якому хотів би себе спробувати.
Англія. Мені подобається, він більше жорсткий, там менше хлопчиків, які падають і півполя катяться і кричать «Ай-яй-яй». Ну, тобто там нога в ногу пішла, там кістка стерчить, і він далі біжить. Ну, мені більш подобається такий футбол.
Твої побажання усім глядачам.
Сили, перемоги та світло. Українські непереможні народи непереможної держави. Вам я хочу побажати, нам всім я хочу побажати сили, радості, перемоги.